Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Залужний попереджав, Україна більше ніколи не повторить помилок з автономією областей. Сценарій, який нав'язує Кремль Україні, знову Донецьк, Луганська автономія, а Крим ніби Росія. Тоді нова область України буде Курська, територія за територія. Слідом за путінськими шакалами ми не Росія, нам чужого не треба, своє не віддамо. Експерт пояснив, чому автономія Криму призвела до трагічних наслідків. Під контроль України Крим має повернутися не в статусі автономії, як проста область, на тих самих правах. Чому автономний статус Криму призвів до трагічних наслідків, розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Він нагадав, що до складу України 1954 року півострів передавався як Кримська область. Статус автономії отримав уже після розпаду СРСР через стабільність української влади та бажання сподобатися усім. Тимочко вважає автономний статус Криму помилковою, а яку не потрібно повторювати. Ця колізія, це наратив, ця помилка насправді, як бачимо, мала величезні наслідки і має зараз. І, звісно, при поверненні Криму до складу України його вже не можна розглядати як автономію. Це може бути Кримська Таврійська область, але не автономія, підсумував голова Ради резервістів сухопутних військ. Втім, в разі про захід в Крим і говорити нічого. Без нових поставок допомоги українським військам доведеться відступати до Дніпра. Скоро підполковник Павло Куриленко. Ми зазнаємо масштабного і потужного наступу. Ближче до літа російські війська будуть готові атакувати район на стику Запорізької та Донецької областей і намагатися протиснутися у напрямку Харківської та Полтавської. Після цього бойова лінія буде розширена, а також збільшиться глибина лінії фронту, сказав Куриленко. За його словами, ця лінія замре по Дніпру, і ми втратимо територію України аж до одноіменного міста. Одразу після зустрічі Віткофа і Путіна в Кремлі відбулася таємна зустріч силової верхівки без участі самого Путіна. У центрі секретаря Радбезу РФ Микола Патрушев і начальник Генштабу Валерій Герасимов. Висновок зустрічі: Путін більше не контролює військово-політичну ситуацію. Він ризик для самого існування держави. Механізм усунення операція «Замовклий ранок» включає ізоляцію Путіна під приводом медичних обстежень, відпустку або зникнення із публічного простору. Формування тимчасового уряду безпеки з Патрушевим як головою оголошено про державне перевантаження в умовах гібридної агресії Заходу. Мовчання згода Сіда Трампа. Китай погодився не втручатися, якщо нове керівництво РФ утримає ядерний контроль і не допустить розпаду. Дональд Трамп, за припущенням авторів сценарію, може таємно підтримати стабілізацію, якщо Патрушев гарантує припинення активної фази війни. Вони не друзі, але вони гравці одного шахового столу. Стратегічна ремарка. Патрушев – сильна рука, яка підписує перемир'я після усунення Путіна. Патрушев оголошує тимчасовий надзвичайний стан, формує перехідну конституційну раду, заявляє про готовність до перемовин, не капітуляцію, а на стабільність. Отримує мовчазне визнання частини міжнародної спільноти.
Це що це значить для України та світу? Початок реального шансу на завершення війни або її замороження. Новий цар у Москві не кращий, але менш імпульсивний і більш обережний. Шанси для України переграти Росію на дипломатичному фоні, опираючись на військові успіхи. Патрушев не миротворець, але він той, хто натисне на стопах, коли імперія вже не може бігти далі. Путін історія, Патрушев контроль, Україна шанс, і кожен удар ЗСУ наближає фінал цієї шахової партії. Раніше повідомлялося наступне: в Кремлі відбулася таємна зустріч силової верхівки без участі самого Путіна. У центрі секретара Радбезу РФ Микола Патрушев і начальник генштабу Валерій Герасимов. Висновок зустрічі: Путіна більше не контролює військово-політичну ситуацію. Він ризик для самого існування держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.